Добрий день, я хочу встигать цю тезу, але ну, тут більше я хочу продовжити щодо мотиваторів. Ну, іде, щоб об'єднати, так би мовити, людство, треба дати таку ідею, яка буде принадлежна для всіх. Причому дати її не то, що як, як хтось один цю ідею буде подавати. А щоб це почало проявлятися масово, щоб це було колективна творчістю. Тому фактично і цей алгоритм говорить, золотовіка, він і стає цим, цією ідеєю. Коли людина отримує ну, все, що їй потрібно, а за це вона займається творчістю по мірі свого розвитку, так би мовити. Тому що всі старі схеми, ну, згадайте, коли виходили лідери, створювали імперії, що далі відбувалося. А далі, поки лідер живий, імперія існує. Тільки лідер помер, чи його вбили там, чи як уже, імперія розвалюється. Гадайте. Ту саму країну, що Германаріха, що Аттіли, що Хана Кубрата, та і пізніше, те саме і часи Богдана. Поки живий Богдан був, воно рухалось. А як його отруїли, далі фактично розпалося те, що він будував. Ну і пізніше там, що саме бачили. Гітлеру вдалося відновити. Германію. Тоді там дуже негарна не ситуація була. Але він промігся, щоб держава стала з колін. Ну а далі куди понесло? Ну, і знову ж після його смерті щось в Германії сталося. І зруйнували, правда, потім вже відбудували, але керували вже фактично не німці. Німці тільки так були, ставленики. І досі воно таке. Канцлер їзде в Америку і затверджує його персону там. Бо обрані жерці. А саме німці не мають права вибирати того, хто їй потрібен. Ну не так важливо. Це все було. От щодо ідеї, різні ідеї пробували давати, які об'єднують людей. Ну знову ж, ідея могла об'єднати Ну, один народ, коли там домінували національні якісь гасла, Могли об'єднати кілька народів, де вже більш економічні гасла були. Але таке, щоб воно об'єднало всіх, ну, такого практично ще не було на землі. Тому і чому і для України така роль. Саме проявити цей алгоритм золотого віку, від кожного подібницям, кожного по потребі, якраз на теренах України, і дати приклад іншим народам. Воно не випадково, тому що в нас тут знаходиться дуже серйозна точка на про Дніпра. Тут знаходиться центр системи святилищ. І не просто воно, як вам пояснити, те, що ця зірка, що я там виставляв, що створена була пращура, але тут все набагато ще серйозніше, тому що це оці виходи цих гранітів, вони є гармонізуючою системою планетарного масштабу. Відповідно, що її хочуть всі захопити, що тут і Небесний Русалин, як той Шевцов пояснив, та не тільки і шпірка, ні про пороги там проєкт. Теж казав, що це Небесний Русалим і пропонував поєднати проєкти його і Гарі Беркута Небесний Русалим. Тому що це місце, яке дуже впливає взагалі на всю планету. Відповідно, тобто, чому тут і почалося формування алгоритма, коли проявлення йде не то, що так, що одна людина повністю дає. Інструкцію. А як це жити по алгоритму золотого віка? Від кожного по здібностям, кожного по потребі. І дає інструкцію. Воно так не піде, тому що його неможливо об'єднати так, щоб дати цю інструкцію. Воно просто не сприйметься людьми, тому що цей алгоритм, він колективний. Тут треба, щоб він складався з пазликів, які знімають інформацію багато людей. От зараз це починає відбуватися на Україні. Погіршення ситуації воно викликає, що люди, втрачаючи надію жити по тих інструкціях, які вони мали, навіть за останні століття, вони починають. Ну, ті, які зможуть, вони ж починають думати, як же все таке виживати. І оця ідея їм починає приходити, я вже сказав, що Всевишній творець це дуже досконала схема, і вона динамічна. Получається, люди, щось усвідомили, вже зміни могли відбутися, вже думки проявляються в людей іншого порядку. Вже практично реагує. Система Всевишнього на будь-яку динаміку розвитку. Ну, відповідно, зараз більше проявляється якраз ця система кожному по потребі. Здлими словами, коли ти виходиш у цей простір колективний, так би мовити, де знаходиться якби, база думок, зараз всякі часу ці знімаєш думку якоїсь направленості. От ти вийшов, і в стан спокою вийшов, і от раз полягає думка. тобі ще якісь виникли бажання. Це різні бажання. Це можуть бути бажання, як щось у соціумі, щоб відбулося, або навіть матеріальні бажання. деколи вже виходилося, що сам входить спокою безмежного, і в цьому стані щось забажає. І воно матеріалізується, Фактично, у вас уроки вже ці йдуть. Стан на той діапазон частот, де думка, та, що у вас виникає, вона вже узгоджена з думками інших. І фактично, чому у вас відбувається матеріалізація? Тому що у вас думка виникла, ви чогось захотіли, а в іншої людини виникла думка, щоб це створити, ну, фактично не знаючи вас. Для вас створити. Зараз дуже потужно саме цей розвиток іде. Ця стара система керування, вона дуже пошкоджена, практично внесений таке алгоритм, який її зруйнує. Ну, ви пам'ятаєте, що все керування відбувалося через мікрофлору. Ну, згадайте на Здянянський Союз. Гадайте, ви автомати, газ води, де всі люди пили з одного стакану. Ніхто не хворів, все нормально, фактично все суспільство було синхронізовано, ну, фактично мікрофлорний простір був як єдиний. Да, зараз, виходить, теж система є, але це обробка більше їжі і подача через супермаркети. Але вже нема такої загального хвата. І оця система мікрофлорна, я там розказую в своїх відео, що всі равіни, нащадки одного батька Авраама, і вони починають свою роботу mm -hmm. з того, що вони перші заходять в міху, в басейн такий, А потім вони освячують всю свою пасту. І таким чином. Ця мікрофлора входить в резонанс, і равін, входячи в стан якийсь, він має через мікрофлору навіювати бажання свої пасти. Але ці бажання тільки низькочастотні, тому що він сам перебуває в низьких частотах, відповідно, він може навіяти тільки те, що у нього, і те, що іще гірше. Нічого високодуховного він не може навіяти. І ось ця система задовольняє керуючу ламку нашу, бо обрана на планеті Земля. Але зараз, ну не тільки сьогодні прямо, з відбувся, ну, десь починаючи там початку 80-х. Ну, довго пояснювати, я сам не збагнув, чому. Кілька разів я ледве не помер, потім я збагнув. Ну, перший раз в мене бабуся витягла з того світу, ну, а потім вже в реанімації ну, так, не так важливо. Я вже збагнув, що воно відбулося ну, буквально протягом останнього місяця. Тому я збагнув, чому я ніяк не можу вийти в норму. Тому що схема перевернулася. Схема з патріархата. Перевернулась на матріархат. Ну, не зовсім. Фактично, патріархат зруйнований, але й матріархат не буде функціонувати так раніше. Фактично, обоє системи, які були впливу на людей мікрофлорні, вони зруйновані зараз. І фактично перестають працювати. Ну, до чого це призведе? Ну, це відкриє можливості якісь нові. Тому що шаблони. Які існували при матріархаті-патріархаті, вони фактично блоковані будуть. І керування практично вийде вже на, я так думаю, на віртуальний рівень через душу. А от вже на чиномательному рівні, як воно буде. Думаю, тут просто в резонансі будуть всі люди. І проявлений колективний розум, щільно матеріальний, якраз буде цією другою системою, яка разом в балансі з віртуальною душевною системою і буде керувати цим людством. Що не потрібно буде запускати якусь команду по мікрофлорі, яку людина буде вик... раніше виконувала, не замислюючи, що вона робить. Коли йшло просто пряме. Керування такими людьми, на ну, кому потрібні це ж біороботи практично. А зараз система ця зруйнована. І, і система матріархата теж, Ну, наче вона й вивернулася навпаки, Драгана Мархат, але воно працювати все одно не буде. Тому що йде перехід на зовсім інші взаємовідносини між людьми. Ну, це стосується людей. Ті, які не в стані людини, яким треба, ну, щоб ними керували, він такий стан ну, їх ще смерті буде. Тому що виникає такий момент, що майбутнє їхнє це незрозуміле, невизначене. А страх невідомого у них набагато страшніше страху смерті. І, ну, вони будуть якимось чином залишати їхні душі, їхні тіла. Ну, те, що фактично ми масово і бачимо. Тому що назвати людьми, ну, те ж саме, хто приходив в Україну вбивати українців, ну, язик не повертається. Тварини це ображати тварин. Ну, більше можна сказати, тварина та ще й скажена що пояснити нічого неможливо. Воно зазомбоване і воно прийшло тільки вбивати. І йому пояснити, що це не можна, воно просто не доходить. Ну, що роблять з скаженими собаками? Бачили, що хтось возився і лікував скажену собаку. Ризикував, вона не покусала його. Я таких випадків не знаю, щоб виліковували скажених собак, і скажених котів, і скажених лисиць, просто пристрілюють. Так що, я думаю, тих, хто не зможе бути в стані людини і усвідомлювати ці процеси, вони просто зникнуть, не завершать своє існування. Фактично їхня душа це й допоможе, тому що якщо вона відключилася від колективної душі, то тіло це фактично довше не протягне, душе без тіла. І відповідно, якимсь чином воно вже просто завершить своє існування. Чи від хвороби, чи від війни, чи ще яким чином не так вже важливо. Фактично відбувається просто очистка. Чому і система вже керування не потрібна. Ні патріархат, ні матріархат, тому що включається зовсім інша система. Це ну, сфера, це зовсім інше зовсім інше життя, життя в творчості, коли людина, ну, ті ж люди, себе усвідомлюють, що вони творці, і вони починають впливати на оточення середовище, свідомо впливати, да, підказки будуть йти чутливої матриці, як і назвати поля духа від Всевишнього. Чому по легендам по заповізах в останній бій поведе сам Всевишній Творець. Ну, бо перуть по інших версіях. Так воно і є. Хто почує Всевишнього, думка проявиться від Всевишнього, він буде її виконувати і буде знати, куди йти і що робити. Ну Хто не почує, то вже їхні проблеми. Людям людське, а не людям, додам... ну, що не людям і так же думаю. Ну, очі достатньо. Все найкраще. До побачення.